Я отримала велетенську посилку з Тему. Перший лот. Ось такий чехол. Вау! Чехол для хлопця з магніт. Це кріпиться в машину. А, це, коротше, я брала і собі, і мамі. Такі дозатори для духів. Красивенькі. Такі мімімішні заколочки. Сережки. Наче гарно. Це ось такі от бантики. Дозатор. Рожевий. І такий пшик-пшик. Ура! Це подушка для машини. Чесно, я поки вообще сумніваюся, що це може бути. Цікавенька така річ. Боже. Ну, дивіться, як вона переливається. А, це я, коротше, психанула. Такое какао, black, макіято, old money grey. Така сумка для води. Вот, тут є така штука. Слухайте, дуже прикольно. Ще брала для свого хлопця, але чоб ні. Давайте що там. Ще одна подушка. Це для серветок. Така от проволока. Це подарунок моїй подрузі. Коротше, це такий брелок. Я хотіла саме чорний, тому що вона в мене брюнетка. Дивіться. Це вже мій другий набір такий. 100 стикерів. Очень прикольно, очень классно, очень рекомендую. Закрываем детские потребности. <laughs> Це клас. <laughs> Боже, це тупо клас. <laughs> Ставлю 100 з 10. Резинки, які пройшли півсвіту. Так, не розумію Тему, що це таке? О, жир. Тепер я буду ще така pink girl. Така штука на стіл для ваших книжок, паперів і всякої такої фігні. Мені вона була дуже потрібна. Вау! Я любитель великих сережок. Така вісюлька. Ну, клас. Клас. Останнє на сьогодні. Підвіска <laughs> за таким от чобітком. Подивіться. Я таке люблю, обожнюю. В общем, ставлю лайк. Якщо вам сподобалось, ставте лайк і до нових зустрічей. Па-па!